Лист до Святого Миколая. Макарчик дуже любив і з нетерпінням чекав місяць грудень. З ним в дім приходять три великих свята: Святий Миколай, Різдво та Новий рік з яскравою ялинкою, подарунками, святковим столом, за яким збереться вся дружна весела родина. Лист до Святого Миколая вже лежав у скриньці на підвіконні. Макар знав, що як тільки він зникне зі скриньки, значить, Миколай його забрав і прочитав. Відпросившись у матусі на вулицю, Макарчик вибіг на двір і побачив сусідського хлопчика Сашка, який сидів на гойдалці, понурив голову. Привітавшись, Макарчик відразу запитав: «А ти написав листа Святому Миколаю?» «Ні», – відповів Сашко. «А навіщо?» «Як це навіщо?» – здивувався Макар. «Якщо ти себе добре поводив, помагав батькам, добре вчився, то Миколай подарунок залишить під ялинкою або на підвіконні». Це все вигадки. Нема ніякого Миколая. Подарунки дарують батьки. Я теж вірив в цю казочку і писав листи, поки не загинули мої батьки. І вже два роки лежить лист до Святого Миколая. Бабуся тільки сумно зітхає, дивлячись на нього, а я все чекаю. І він відвернувся, ховаючи сльози. Макарчик не знав, що казати. Як втішити Сашу? Від жалю та безсилля ком підкотив до горла, і він побіг додому. Переступивши поріг, Макар розплакався навзрид, і стурбовані батьки одразу заспокоїли, а потім уважно вислухали розповідь сина. І коли він, сумно дивлячись у вікно, сказав, що нема ніякого Святого Миколая, бо якщо він за два роки не зміг прочитати і подарувати дитині, яка втратила батьків, подарунок, то, напевно, його нема. Це все вигадки. Тато обійняв сина і, дивлячись в його заплакані очі, сказав: «Це твоє право вірити чи не вірити у Святого Миколая. Але я думаю, що частинка Святого Миколая є в кожному з нас, і ми від його імені даруємо тим людям, яких любимо, з якими дружимо, до яких добре ставимося і яким хочемо допомогти від щирого серця подарунки. Ти, синочок, став для цього хлопчика чудовим посланцем Святого Миколая. Як? Я ж нічого не зробив.
Зробив, відповів тато. Ти розповів нам, а ми постараємось зробити маленьке диво для цього хлопчика, здійснити його мрію від імені Святого Миколая. Тим часом матуся сходила до бабусі Сашка і принесла лист до Миколая. Вони з татом прочитали листа, посміхнулися і пообіцяли Макарчику, що хлопчик Сашко обов'язково отримає подарунок від Святого Миколая. Прийшло свято, і коли Макарчик з радістю розглядав подарунки, в двері подзвонили. Матуся відкрила. На порозі стояв щасливий Сашко і в руках тримав новенький шкіряний м'яч. Він існує, він справді існує. Хто? Спитав дивований Макар. Святий Миколай! Він здійснив мою мрію, моє бажання. Я так хотів шкіряний футбольний м'яч, і ось він. А ще Миколай ялинку подарував, прикрасив і смаколики під нею залишив. Я навіть про них в листі й не писав. Тепер я вірю, що він є. І він дуже, дуже добрий, святий Миколай. Щасливий хлопчик Сашко побіг додому, а Макарчик з татом і мамою домовилися бути для цього хорошого, доброго хлопчика таємними посланцями Святого Миколая, поки він буде вірити і писати йому листи.